Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися. А сьогодні ми з вами поговоримо про фаворити 2022 року декоративної косметики, а саме про оформлення очей та губ. Якщо вам цікаво таке відео, то наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики і погнали! Ну що ж, почнемо із брів, адже без брів повноцінного макіяжу не буває. І комбо, яке я найчастіше використовувала в 2022 році, це був гель для брів 24 години Brow Setter від Benefit та NYX Lift and Snatch маркер для брів. На жаль, я шукаю заміну для NYX. Якщо ви знаєте якісь подібні маркери, які добре тримаються, легенько, тоненько наносяться, не стираються, не плямлять, без проблем з ними працювати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже вдячна. Але так, це для мене працювало у 2022 році. Гель для брів від Benefit чудовий, я можу всім рекомендувати, він мені дуже сподобався, він дуже добре тримає брови в тому положенні, як я їх зафіксувала, так вони і стоять цілісінький день, і навіть коли я там переодягаюся, то брови зазвичай на місці. Ніякого нальоту не залишає на бровах. Єдине, що коли закінчується упаковка і вже гель змішаний з тональним, з пудрою, то така проблемка може появлятися, але я думаю, що це з кожним засобом так буде. Але сам по собі він не залишає нальоту на бровах, добре тримає, жодних претензій до цього гелю немає у мене. Я його вже повторила і буду продовжувати ним користуватися. Олівцями для брів я користувалася цього року значно рідше, але у мене є два любимчики, які я завжди, як не знаю, що повторити, що купити, то вони для мене працюють практично ідентично. Один з бюджетного сегменту це Maybelline, другий це Anastasia Beverly Hills. Тоненькі, досить добре тримаються. Звичайно, олівці – це така річ, яка при тому, як, наприклад, ми потремо брову, воно стреться. Але я ще не знаходила жодного олівця для брів, який би тримався як прибитий. Олівець від Maybelline Brow Ultra Slim у мене у відтінку Brown. На жаль, мені здається, що тут уже нічого не лишилося. Він дуже тоненький, можна зробити такі мікро-мікро волосинки. З другого боку є щіточка. Олівець хороший і вартує всіх своїх грошей. А олівець від Anastasia Beverly Hills Brow Wiz. У мене був у відтінку Taupe, також у мене був, здається, у відтінку Deep Brown, але я якось відійшла від дуже темних брів, і відтінок Taupe мені дуже подобався. Він робив такі пудрові брови, легко розтушовується, він м'який. Ну, єдине, що так, якщо ви потрете брову або надінете шапку нижче, то він стреться. Але олівець хороший, якщо ви любите люкс і дорожчі олівці, то так, а як ні, то цілком сміло можу рекомендувати від Maybelline. Ну що ж, брови у нас готові, тож переходимо до наступного етапу макіяжу. І я хочу вам показати бази під тіні. У мене було дві. Більшість року у мене була база від Urban Decay Anti-Aging Eyeshadow Primer Potion. І вона хороша, має такий тілесний колір, тілесний відтінок, практично незамітний. На ній тіні працюють дуже добре. Я вже повторювала її кілька разів. Хороша база, і вона мені подобалась. Але десь в вересні я купила базу від NARS, і вона мені сподобалася навіть трохи більше. На ній прекрасно працюють тіні, вона білого кольору. Тіні на ній виглядають ще більш насиченішими, ніж навіть на Urban Decay. Тож можу сміло рекомендувати, і одна, і друга були моїми фаворитами. Із тушей у мене фаворит виключно Maybelline Lash Sensational. У мене одна у відтінку чорному, друга у відтінок бургунді. Це такий бордово-коричневий неймовірний відтінок на кожен день, саме те, що я люблю. Вона незамітна, але добре тримається, не розтирається, навіть коли велика, висока вологість, чи паде дощ, чи сніг, чи дуже жарко, не відбивається на нижній повіці, тобто не осипається. Навіть якщо потерти випадково око, не розітреться, тримається неймовірно стійко. Але є одне але. Я їх купляла в Україні. Купивши туші в Польщі такі самі, вони зовсім <laughs> різної якості. Польські туші Maybelline розтираються, не тримаються, осипаються. І я купила кілька упаковок і також різні відтінки, і все те саме. Купуючи в Україні, жодних проблем. І це моя улюблена туш уже роки, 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 і я не можу знайти їй заміни. Вона виконує все те, що я люблю і очікую від туші. Подовжує, додає об'єму. І тут улюблена моя щіточка силіконова, вигнута, промальовує кожну війку від самого кореня. Люблю. І так, стіки Вірніше, тіні в стіках від Kiko Long Lasting Eyeshadow Stick. Вони неймовірні в якості олівця для водної лінії. Вони там тримаються просто желізобетонно. У мене взагалі 5 відтінків, п'ятий ніде не можу знайти. 06 бронзовий, 47 нейтральний такий персиковий, 45 оранжевий з блискітками, 56 такий червоний, дуже похожий на тіні від Pat McGrath <laughs> в Bronze Seduction. І ще вроді був 46-й неймовірний фіолетово-коричневий, дуже універсальний. Але оскільки марка Kiko не вийшла з ринку Росії, то я змушена шукати їм заміну і купувати їх більше не буду. Хоча хотілося б. Дуже шкода, що одна із моїх улюблених марок далі продовжує фінансувати війну в Україні. Олівці для того, щоб промалювати зону між віями на верхній повіці або водну лінію на нижній, від lamel. Вони неймовірні, максимально стійкі, дуже такі жирненькі, але добре тримаються. Єдине, якщо ви промальовуєте верхню зону між віями і не хочете, щоб відбився олівець на нижній водній лінії, то потрібно нанести його і трохи <laughs> почекати, щоб він зафіксувався. Тобто не кліпати, постаратись подивитися наверх, щоб дати йому час зафіксуватися. Після того він буде триматися вічність, <laughs> поки ви не змиєте, і то, щоб їх змити, потрібно добре постаратися. У мене в відтінку 01 це чорний колір і 402 коричневий. Гелеві лайнери, каяли. Любов, обожнюю їх, всі можу рекомендувати, бюджетні, так, хороші олівці. Також мені досить подобався олівець для тої самої функції від 1999 марки. Він менш стійкий, ніж lamel, але коли мені не хочеться, наприклад, <laughs> ввечері заморочуватися з тим, як змити той олівець, то він мені стає у нагоді. Це також коричневий відтінок, називається Брана. І перший айлайнер, підводка, яку я можу порекомендувати сміло, це від KVD Vegan Beauty Tattoo Liner у відтінку Trooper Black 10. Він просто мега шикарний. Підводка у формі кісточки, тобто тут багато-багато маленьких волосків. Він дуже тонко малює. Ним можна зробити як широку велику на півлиця стрілку, так і маленьку делікатну. Він дуже стійкий, добре малює по блискітках і шимерах, не розтирається, тримається цілий день. Мені він дуже сподобався. Це взагалі <laughs> рідкість щоб мені якийсь лайнер сподобався. Але з ним у мене проблем практично не буває. В 99% стрілки мої завжди <laughs> получаються і виходять. Тож так, люблю його. А ми переходимо до тіней. Довго затягувати <laughs> я не буду, оскільки недавно у мене було відео всі мої палетки, рейтинг. Якщо вам цікаво, загляніть, будь ласка, ось сюди. Тож покажу свої фаворити цього року, ті палетки, до котрих рука тягнулася найчастіше. Палетка на кожен день, палетка <laughs> подорожник, як я називаю її, ту, яку я дуже часто брала з собою, як кудись їхала. Палетка максимально універсальна, палетка максимально різнопланова, це NARS. Вона просто неймовірна, 9 відтінків. З нею можна створити безліч різноманітних макіяжів, як і денних, так і вечірніх. Обожнювала її. Також блистючки від Glam Shop. Вони також неймовірні, хороша якість. З ними можна також створити безліч різноманітних макіяжів. Якщо у вас є можливість попробувати, то рекомендую. У мене тут ще є. До речі, ця палеточка мені подобається набагато більше. Вона зручна, має дзеркало, пластикова, ця менш презентабельна, швидше брудниться. Але ми тут не про упаковки, а про тіні, тіні хорошої якості. Матові такі собі середні, а ось блискітки, особливо турбопігменти, просто космос. Палетка, до котрої тягнулася рука ціле літо, це natasha denona pastel palette. Вона мене в себе закохала. Її формула, її кольори, ці пастельні, ці макіяжі з нею виходили просто щось з чимось. А відтінки Illusion і Dainty – це просто казка. <laughs> Це щось з чимось. Вони неймовірні. Дуже люблю цю палетку. Звичайно, Pat McGrath Bronze Seduction Mothership 5. Моя любов. Цей відтінок червоний, божечки, неймовірний. Всі спешали просто казкові, вони неймовірно блистять, тримаються, якість неймовірна, тіні матові хороші, не підкреслюють жодні морщинки, там нерівності, шероховатості. Єдиний відтінок, який мені не подобається в цій палетці, це ось цей коричневий, він замилюється, з ним дуже тяжко працювати, дуже тяжко його нанести, але всі решту моя любов. Huda Rose Quartz.
Фіолетова, фіолетово-розово-коричнева, вона шикарна. До неї також неймовірно часто у мене тягнулась рука як і весною, так і літом, так і осінню, так і зимою. Вона <laughs> мені підходила цілий рік. Відтінок, за котрий мені прикро, що він тут є, це ось цей яєчний Лаустон. Просто нікудишній, всі решта, формула неймовірно делікатна, добре тушується, добре наноситься, не осипається, не скатується. Шимери також неймовірно тримаються, неймовірні кольора, гама. Обожнюю її. І це мало би бути все, якщо йдеться про тіні, але також у мій рейтинг увірвалася Natasha Denona My Dream Palette. Ці кольори, ці відтінки – це все те, що я обожнюю. Бордові, бордово-зелені, персикові, коричневі, неймовірні шимери. Я просто її останнім часом з рук не випускаю. Сьогоднішній макіяж також зроблений, звичайно ж, нею. Вона чудова. Якість як матових, так і шимерів. Все ідеально. Моя любов. Вона дуже-дуже-дуже і дуже сильно мені сподобалась. Ну що ж, переходимо до губ, і я вам покажу спочатку олівці. У мене це від Lamel, у мене тільки три, але три вони чудові. Нейтральний, такий колір моїх губ тільки кращий. Відтінок 401, риженький, відтінок 404 і розовенький відтінок 403. Вони добре тримаються, не розмазуються. Lamel Professional Makeup, Lip Pencil, Lip Liner Pencil. Добре тримаються, легко наносяться, не розмазуються, стійкі. Можна використовувати тільки як для контуру, так і навіть замальовувати всі губи, і вони не підкреслюють, якщо є якісь сухі шкірочки чи тріщинки, виглядають на губах дуже добре. Я їх обожнюю, вони чудові і всім можу рекомендувати. І бюджетні. Моя улюблена помада для губ – це MAC Velvet Teddy відтінок. Це моя, не знаю, упаковка четверта або п'ята. Вона завжди має бути. Ця помада максимально нейтральна, вона, <laughs> мені здається, підходить під всі практично макіяжі. Коричнево, але має легкий відтінок розуватості. Фініш у неї матовий з легкою такою сатиновою ноткою. Не сушить губи, презентабельно виглядає, не скатується, чудово з'їдається, якщо Ми їмо, незамітно сходить з губ і добре виглядає. Блиски, котрі мене покорили, це фільтр Gloss від Maybelline. У мене у відтінку 002 Ice і 003 Moon. Відтінок 002 Ice особливо мене покорив. Він прозорий, має такі легкі-легкі розоваті блискітки, котрі не виглядають на губах як шимер, а ледь-ледь делікатно виблискують і роблять такі насичені, об'ємні губи. Неймовірно виглядає. Відтінок Moon також хороший, він більш такий коричнево-нейтральний, добре зволожують. Я б не сказала, що це блиски такі мега липкі, я мега липкі не люблю, але вони досить добре тримаються і довго тримають губи в хорошому зволоженому стані. Тож, так, можу рекомендувати, вони мені дуже-дуже-дуже сподобались. Також хороший блиск і хороший колір від Pat McGrath, відтінок Divine Rose. Це такий розовий блиск, він має хороший такий колір, легкий золотавий шимер, але на губах він практично незамітний, робить хороші, об'ємні, блискучі губи, не липкий, добре тримається. Я обожнюю таку формулу, і блиск мені дуже сподобався. Ось це відтінок Ice від Maybelline, це Moon і це Pat. Ось. Улюблена помада в сумочку з собою це був від Dior Lip Glow, відтінок 001. Цей запах цукрової вати м'ятної, неймовірний, мені дуже подобався. Коли його наносиш на губи, губи стають більш такі розові. Це не ефект пощіпування чи якийсь плампінг, а просто проявляється більш насичений колір губ. І мені неймовірно сподобався цей блиск. Як закінчиться, я його змушена буду повторити, на жаль, оскільки він не зовсім бюджетний, зовсім не бюджетний. Його легко нанести десь на бігу, на ходу, не треба зеркальця, просто чах-чах-чах, і губи завжди доглянуті. Так само подібна помадка від Pat в хорошій упаковці, з якою у мене немає проблем. Це перша помадка, упаковка якої працює добре, оскільки всі інші швидко дуже ламаються. Це така сатинова помадка, більше як блиск, якраз так само можна брати з собою, має більш активний колір, наприклад, ніж Dior.
Але мені також дуже подобалось. Має в собі такий легкий-легкий, ледь замітний шимер, і у мене в відтінку Nude Venus 591. Дуже сподобалось. Упаковка, звичайно, шикарна. Така розовенька, ці губки. Виглядає дорого і відчувається в руці також так, порядно. Також хороша помадка, вірніше матова помада від Bourjois Rouge Velvet Ink і такий хороший і специфічний колір. У мене 04 Sweet Mouth. Це такий розовий, але темно-розовий, з якоюсь такою легкою навіть сіринкою і легке таке бордо до фіолетових макіяжів. Дуже-дуже мені подобається, як це все виглядає на губах і комбінується в поєднанні з очима. Особливо, неймовірно, вона пасує до палетки від Huda Rose Quartz. Ну і також Kiko. Неймовірно стійка, можна додати блиск. Єдине, я не пам'ятаю відтінок, адже він у мене стерся. Ну і помадки хороші, але їх я більше купувати не буду. Все далі через те, що вони співпрацюють із Росією. Хороша матова помада від Sephora, червона. Червоні помади я тільки толерую в форматі матових, оскільки я не люблю, щоб в мене була помада по всьому лиці розмазана, а червона, якщо вона не матова, то має таку <laughs> схильність і здатність, тому я вибираю тільки матові. І це такий класичний червоний нейтральний відтінок, дуже хороший колір. Останнім часом я дуже рідко фарбую губи в червоний колір, але я думаю, що пора <laughs> щось з цим робити і змінити це. Дві помадки, котрі появились у мене не так давно, але і одна, і друга мені також дуже подобаються. Від Наташі Денони помадка відтінок Наташа 11NB. Вона нейтрально-коричнева, має неймовірний запах, як і всі інші помадки, має сатиновий фініш і виглядає на губах дуже, дуже нейтрально, принаймні на моїх. Жодної якоїсь такої коричнуватовенької рижої нотки немає. А ось від Huda кремова помада у відтінку Sweet Cheeks, вона також коричнева, але має таку рижу нотку, котру я також досить часто полюбляю. І давайте ще Velvet Teddy тут збоку.
Ось, що було видно. Це Velvet Teddy, це Huda, це natasha denona. Можете бачити, що Velvet Teddy вона більш така матова, а ці дві мають більш сатиновий фініш. І одна, і друга неймовірний колір, мені дуже пасують до різних макіяжів, я використовую різні. Запах що в одної, що в другої, що в третьої, що всіх неймовірний. Всі ці помадки, які я вам показала, мені дуже сподобались. Ну що ж, і переходимо до аксесуарів. Те, чим я найчастіше наношу макіяж, це спонжі. У мене один від Beauty Blender, а другий від O2O. Це вони в мокрому стані, оскільки я їх помила. Вони різні, але і один, і другий хороший. Я, якщо чесно, для себе досі не вибрала, який мені подобається більше. Мені здається, що Beauty Blender трошки легше наносить тональну основу, від O2O трохи більш плотніше, але вони неймовірні. Єдине, що Beauty Blender набагато-набагато дорожчий, а O2O на AliExpress можна купити за досить бюджетні гроші. Ось так ця фірма називається. У мене тут ще є запасний один спонж. Люблю їх і можу рекомендувати. Вони досить такі <laughs> стійкі і довговитривалі. Ну і відмиваються що один, що другий. Я мию їх гідрофільною олією і не маю проблем з тим, що тут залишається тональний. Все, і один, і другий добре миється, і тональний вимивається дуже добре. Моя улюблена фірма пензликів цього і минулого навіть року – це rephr. У мене є один пензлик для обличчя, це номер 04. Неймовірно добре наносить бронзери, рум'яна, як кремові, так і пудрові. Ця кісточка мега універсальна, я можу взяти в подорож її і нанести макіяж, якщо йдеться про обличчя, там бронзер, рум'яна, хайлайтери, ще умудритися навіть пудру <laughs> нею нанести. Максимально ніжна, добре тушує, швидко тушує, обожнюю її. Ну і пензлики для очей. У мене тут є кілька брудних, оскільки я сьогодні також ними робила макіяж. У мене три пензлика під номером 13, один пензлик під номером 14 мені дуже сподобався.
Вони що 13, що 14, вони дуже маленькі і якраз пасують для мого ока, сильно не розносять тіні по всьому обличчю, а там, де мені треба. Прекрасні два маленькі пензлика для зони, для кутика ока, під око, це 23 і 03. 03 це ось цей, 23 воно взагалі малюточка, дуже малесенька. Також мені дуже подобався пензлик під номером 29. Я ним досить часто робила підводку ледь помітну, розтушовувала олівець. Мені якось полюбився цей пензлик, хоча він такий дивний. І більш така об'ємна кісточка розтушовувач на 0,1. До неї рука у мене тягнеться трошки рідше, ніж до всіх попередніх, оскільки вона така досить велика, але кісточка хороша, також максимально делікатно, швидко все тушує. Нема у мене жодних проблем з цими кісточками, і вони приручають усі тіні, які у мене є, з ними працюють дуже добре. І для, наприклад, нанесення якогось шимера або якихось підложок чи рідких тіней. Номер 02, прекрасна кісточка. Це японські кісточки. Якщо говорити про бюджетні пензлики, то я купила такий набір на AliExpress Vella U, синтетика, але вони працюють досить непогано для того, щоб розбавити трохи свою колекцію. Вони хороші, особливо, тут немає нумерації, особливо ця мені дуже полюбилася, і ось ця маленька. І в мене тут є кілька кісточок польських брендів. Перше це Inglot. Я, якщо малюю стрілку або брови, нею зручно малювати, навіть фарбувати хною там чи гелем, використовую її. Мені дуже подобається. Це номер 31Т. Вона дуже тоненька і максимально делікатно це все можна і акуратно промалювати. Також у мене є одна кісточка від Hakuro H77. Вона також дуже-дуже хороша, вона трохи твердіша, ніж rephr, так? Але тушує все добре і мені вона дуже подобається. І одна з улюблених це від Glam Shop 0100. Я обожнюю наносити також шимер в кутик ока нею, або десь в якісь труднодоступні місця. Вона малесенька і Мені дуже подобається. А також від Glam Shop GB09. Це така об'ємна кісточка. Мені нею подобається, наприклад, все підтушовувати, розтушовувати, щоб не було жодних границь. А також дуже подобається наносити нею хайлайтер. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна кожній і кожному, хто додивився це відео до цього моменту. Дуже вам дякую, що ви підписуєтесь, що ви залишаєтесь зі мною, що ви ставите лайки, що ви коментуєте. Тож напишіть в коментарях, який ваш фаворит цього року, або що ви хотіли побачити на моєму каналі далі, що вас цікавить, яка косметика, може огляд чи макіяж. Тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відеоролики. Не забувайте донатити нашим Збройним силам України, підтримувати їх. А з вами була я, Іра, і до нових зустрічей. Па-па!